Друзі, привіт! Сьогодні у нашому відеорозбірі модель пошукового ліхтаря SD-GB22. Довжина ліхтаря складає 27 см 21 мм. Захисний ковпак лінзи 8 см 6 мм. Хвіст ліхтаря 5 см 4 мм. Вага ліхтаря 1 кг 50 г. Корпус ліхтаря виготовлений з алюмінієвого сплаву 6063 з анодним окисленням для захисту поверхневого шару металу. В комплекті з ліхтарем ідуть 4 пари акумуляторів 18650 ємністю 2600 мА кожна, тобто 2 АКБ з'єднані між собою. Загальна ємність акумуляторів складає 20 800 мА. В цій моделі є три режими роботи: сильне світло, слабке світло та стробоскоп. А завдяки лінзі, яка накручується на голову ліхтаря, у вас буде можливість підпалити якісь речі в разі необхідності. Також ви гідно оціните плавне фокусування променя завдяки висувній голові ліхтаря. Дальність освітлення складає 1 км, а світловий потік цієї моделі 2912 люмен. Кут освітлення 120 градусів. Захист від падіння складає 1 метр 20 см, а температура навколишнього середовища, в якій працює ліхтар, від мінус 20 до плюс 60 градусів. Час роботи ліхтаря 5 годин 50 хвилин в режимі сильного світла і 12 годин в режимі слабкого світла. Повністю зарядити ліхтар ви зможете за 14 годин через роз'єм Type-C. Модель SD-GB22 – це пошуковий ліхтар, який підійде для лісників, охоронників та рятувальників ДСНС, а також стане в нагоді для всіх, хто часто виїжджає на природу. В порівнянні з подібними по характеристикам ліхтарями інших брендів, вас також приємно здивує ціна. Купуйте, користуйтеся та допомагайте тим, кому потрібна ваша допомога. Дякую за перегляд, друзі, та до зустрічі!